Камери GreenVision з інтелектуальними функціями будуть дуже корисними для вашого бізнесу. Вони можуть розпізнавати обличчя осіб та надавати їм доступ до приміщень, в які їм необхідно потрапити. Автоматично розпізнавати номери ваших автомобільних транспортних засобів та надавати їм також доступ, піднімати шлагбаум, відкривати ворота для того, щоб вони потрапили на вашу територію. Вести журнали обліку як по обличчям, так і по автомобільним номерам. Можуть також створювати теплові карти, фіксувати перетини ліній, вторгнення на периметр та ще безліч різноманітних функцій. Для більш детальної інформації залишайте нам коментарі або пишіть нам в особисті. Наші спеціалісти обов'язково вам все покажуть і наглядно продемонструють.